Два основні фактори, що заставляють твої м'язи рости: механічне напруження і механічний натяг. Як тобі тренуватися, щоб запустити ці фактори росту? Механічний натяг виникає при позитивній фазі руху, коли ти піднімаєш доволі важку вагу, але робиш це контрольовано і без порушення техніки. Тоді м'язові волокна скорочуються, і це створює величезне механічне напруження, яке змушує твої клітини активувати механорецептори, які відправляють сигнал у мозок, що нам потрібно збільшення сили і ріст. Коли ж ти переходиш у негативну фазу, твої м'язові волокна розтягуються під навантаженням, і це створює максимальний механічний натяг. У цей момент відбувається мікророзрив м'язових волокон. Тіло сприймає це як стрес і починає процес відновлення і суперкомпенсації, будувати нові сильніші волокна. Ключовий момент тут – це повільне опускання ваги. Воно має бути в 2-3 рази повільніше, ніж підйом. Отже, для стимуляції росту м'язів ти працюєш достатньо великою вагою на 6-10 повторень. Позитивна фаза вибухова, але контрольована і без порушення техніки. Триває вона 1-2 секунди в залежності від вправи. Ну а негативна фаза має бути 3-5 секунд, також в залежності від вправи і також максимально контрольована. Якщо ти за максимально ефективний процес нарощування м'язової маси, звертайся, допоможу з програмою тренувань. Посилання в шапці профілю.